Gloria a Jesus Я завжди е, виголошую ці слова в себе, себе, в церкві iglesia, і не перестану їх виголошувати, no decirlo, тому що вся слава належить Йому, наш, él, нашому Господу Спасителю. І одного разу мені брат сказав з залу що, ми скоро будемо за кафедри говорити доброго дня. І одна веце, el hermano me ha dicho que diremos Потому що такий звичай є в нашій сусідній області вітатися просто слава Ісусу Христу. Е, pronto diremos simplemente buenos días, porque nuestro pueblo normalmente se empieza diciendo gloria a a a Dios. І напевно. Напевно, він думав, що я позвичаю ці слова говорю. Але той, хто спасенний кров'ю Ісуса. Не може не прославляти Ісуса. No puede я хотів би прочитати слова для нашого спільного підбадьорення. які записані в соборному посланні апостола Юди. Перший розділ це єдиний розділ. І прочитаю з першого до третього вірші. Юда раб Ісуса Христа, а брат Якова, покликаним улюбленим у Бозі Отці та збереженим Ісусом Христом. Милість вам і мир, і любов Хай примножиться. Улюблені! всякі дбання чинивши, писати до вас про наше спільне спасіння, я визнав за потрібне писати до вас, благаючи боротись за віру, раз дану святим. Амінь. Judá, siervo de Jesucristo y hermano de Jacobo, a los llamados santificados en Dios Padre y guardados en Jesucristo, misericordia y paz, amor, os sean multiplicados. Amados, por la gran solicitud que tenía de escribiros acerca de nuestra común salvación, me ha sido necesario escribiros exhortándoos que contendáis ardientemente por la fe que ha sido una vez dada a los santos. Estas palabras las ha escrito Judas. Pero no es Judas que ha traicionado a Jesús. Це був рідний брат по плоті Ісуса Христа. Era el hermano eh, de sangre de Jesucristo, de, de de no de sangre sino de cuerpo. Він пише тут про віру. Él escribe aquí acerca de la fe. Котра одного разу була дана святим. Cuando una vez se le dio a los santos. Якщо ми згадаємо братів Ісуса Христа si, за тілом, recordamos a los hermanos de Jesucristo de de natural, naturales.

і пролив свою кров і за свою матір, і за своїх братів, і, і за цілий світ. І, і він ха дерамав свою сангрі по своїх братів, по своїх матері і по всьому світу. І тільки по цій причині Юда може писати ці слова. І по цій причині Юда може писати ці слова. І він каже, я є раб Ісуса Христа. І він каже, я є раб Ісуса Христа. Він пише соборне післання. Це означає, що це не тільки до однієї церкви, а до багатьох церков. І І і він він говорить, що всі церкви, вони є збережені Ісусом Христом. І він бажає милості, миру і любові. Щоб примножилося в кожній церкві. І я так само бажаю, щоб милість Божа, мир Божий і любов Божа примножилося і в вашій церкві. І третій вірш нам говорить про про те, що Юда мав бажання писати про спільне спасіння для всіх християн. Y, a, eh, y en tercer versículo Judas escriba acerca de quería de que él quería escribir acerca de una común salvación. Pero al final ha, pensado, ha escrito otra cosa. Y él decide de, de escribir acerca de la acerca de la lucha por la fe que le es dada. Я прочитаю на російському. Я лерло на русо. Возлюбленные, имея все усердие писать вам об общем спасении, я почел за нужное написать вам увещевание, подвязаться за веру однажды преданную святым. Amados, por la gran solicitud que tenía de escribiros acerca de nuestra común salvación, me ha sido necesario escribiros exhortándoos que contendáis ardientemente por la fe que ha sido una vez dada a los santos. Як ви думаєте, чи є причина у Юди Como piensan, si tuvo razón Judas, міняти тему? Cambiar de tema. Коли він хотів писати про спільне спасіння. Cuando quería hablar acerca de común salvación. І він вирішує писати про боротьбу за віру один раз дану святим. И él decide que acerca de la fe que le fue dada a los santos y la lucha de la fe. Є причина чи немає причини? Hay una razón o no hay una razón хочу сказати, що безпідставно, без причини Quiero Дух Святий sin razón, el Espíritu Santo, Дух Святий не надихав нічого говорити, ані писати. El Espíritu Santo no hubiera, no hubiera a nada. І причина боротися за віру раз дано святин, вона відкривається нам у четвертому вірші. на no, в Я його прочитаю. Lo voy a leer. Бо повходили деякі люди, на цей осуд призначені безбожні, що благодать нашого Бога обертають у розпусту і відкидаються єдиного владики і Господа нашого Ісуса Христа. Porque algunos hombres han entrado hombres impíos que convierten el libertinaje en la gracia de nuestro Dios y niegan a Dios el único soberano y a nuestro Señor Jesucristo. И це головна причина, чому Юда передумав писати про спільне спасіння. Y, pricina, y la, la primera la razón del porqué Judas decidió cambiar el tema y починає відкриває тему про боротьбу за віру. Abriendo un tema de acerca de la lucha de la fe. Як це крадькома повходили деякі люди в церкву. Porque algunos hombres que iban a la iglesia Ми знаємо, що церква це збір людей, які Sabemos que la iglesia es una reunión de de personas об'єднані однією ідеєю і не просто ідеєю, але вірою в Ісуса Христа. se conecta no solo con una idea, sino que también una fe en Jesucristo. Але це не означає, що туди не можуть проникнути люди, які прикрилися вірою. вірою Pero eso no significa que que allí no puede entrar personas que están encubiertas en una fe. fe І і прикриваючись словом Божим, y encubriéndose de la fe y de de la, de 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 la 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 palabra de Dios, беруть благодать Божу надармо, Cogen la bondad de Dios en en vano. Щоб enter її на власну розкіш, на власну в тиху, на власну вигоду. Para hacérselo para su propia eh para su propio bien, para su propio bueno. І таким чином вони відкидаються владики і Господа Ісуса Христа. І де сама де сама манера нега на Діос, єл уніко соверано. Тому що їм Бог потрібний тільки для того, щоб задовольнити свої власні потреби. Porque ellos necesitan a Dios solo para poder eh, cubrir sus necesidades.

щоб дати звільнення. Para dar una liberación. Від гріха. Del pecado. Від прокляття. De la maldición. Від всякої залежності. De todas condenaciones. І якщо ти є сьогодні в церкві, y si hoy estás en la iglesia, і si щось тобою володіє, а не Господь, і algo te, te está, eh, que no es el Señor, то ти маєш стати в боротьбу за віру, раз дану святим. І Юда каже п'ятий вірш. Я хочу нагадати вам, що раз усе знаєте, що Господь визволив людей від землі єгипетської, а згодом вигубив тих, хто не ввірував. Más quiero recordaros, ya que una vez lo habéis sabido, que el Señor, habiendo salvado al pueblo sacándolo de Egipto, después destruyó a los que no creyeron. Y Yuda y y recuerda y, y, y si sí, recuerda cada uno. Y coge de ejemplo el pueblo de Israel, que fue liberado del, del pueblo de Egipto, de la tierra de Egipto.

і все, що давніше написане, написане і на, на, на науку. Está escrito después, está escrito para, para, para una sabiduría, para, para los sabios. І якщо Бог не пожалів свій народ, який він назвав своїм іменем, Si Dios no había tenido misericordia hacia su pueblo que no, no le dio pena su pueblo que él había elegido ese pueblo, то хіба Бог сьогодні не запитає кожного з нас? Dios no, Dios no entonces a cada uno de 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 nosotros a su iglesia. Святого, el, recibiendo la la gracia del del Señor. De Señor. Ser lavados por la sangre. Але живе волі Божій, vive en la de Dios Хіба не буде звіту перед Богом? No, no habremo, no, no avremo, estaremos delante del Señor? Ці слова для для мене і для тебе. palabras son para ti y para mí.

Ми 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 порівнюємо себе один із одним. Nosotros eh, nos, eh, nos eh, intentamos comparar uno con el otro. otro. хочемо показати, що я кращий, ніж той чи ота. A veces queremos demostrar que que soy mejor que este otro. Але наше серце Господь. Pero nuestro corazón no mira el Señor. І І перед ним відкриті. Y estamos abiertos delante de él. І він знає, що є в that's нашого серця.

Юда приводить у приклад не тільки ізраїльський народ, no Egipto, але він ставить у приклад і ангелів, котрі не зберегли початкового стану свого, але покинули житло своє. Це шостий вірш. І він зберіг їх у вічних кайданах під темрявою на суд великого дня. Y a los ángeles de que no guardaron su dignidad, sino que abandonaron su propia morada, los ha guardado bajo oscuridad, en presiones eternas para el juicio del gran día. ¿Quién sabe qué nombre tenía el eh, diablo? Lucifer. LUCIFER. Quero, eh, que, se, que sería el guardián. no se estatus. pero él Él él. no, no, qui, no quiso este estado, estado. No estaba eh, satisfecho con con eso. хотів стати рівний el quería ser igual al, al más grande. Y Y Y що з ним сталося. sabemos lo que ha ha pasado con él. Y una parte de de los ángeles ha ido detrás han han pagado en el lugar donde But he un ejemplo para nosotros.

Запитали себе. Preguntemos. Наскільки я готовий сьогодні боротися за quanto віру? Quanto quiero hoy luchar para la fe? Наскільки я готовий сьогодні протистояти спокусам? Quanto quiero hoy luchar contra las tentaciones? Uh, чи вірю я, що буде суд? Si sí, creo yo que va a haber un juicio. І Бог спитає. Y Dios preguntará. За те, що я жив Неправильно проти волі Божої. І sí, приклад нам ізраїльський народ. El, el приклад нам оці ці анголи. Тут Юда згадує про Содом і Гомору. І міста що біля них. Y las ciudades vecinas. І які понесли кару вічно вогню.

це противлення волі Божій. It's, it's і воно проявляється в противленні тими, хто над нами поставлений. A... Незалежно a від autorità. того, Незалежно від того, чи це влада в країні, sí, no si es, eh, Ucrania, чи це ті, хто начальство і в церкві. І інколи ми думаємо, що пастор а ви сипенсамо, що пастор? Він поставлений для того, щоб наглядати, щоб наказувати. І ста пусто пара пара мірар, пара пара Щоб застосовувати дисципліну. Пара сер дисциплінас. Але ні. Pero no. Він наставлений для того, щоб увіщувати. Навчати. Ele está puesto para enseñar. І слово Боже говорить, що шануйте тих, хто навчає вас словом. La la palabra palabra. palabra Dios dice, respeten a a esos que los están enseñando la palabra. Не, не нам, Y Y no no siempre siempre nos, nos conviene, no siempre conviene nuestra carne. Заклад, y en nuestra corazón empieza una rebeldía. The Play said, дуже багато проблем у своєму житті. Я є приклад, коли люди мали багато проблем у своєму житті. І коли брати молилися про їхнє визволення. І коли люди молилися про їхнє визволення. Найпершою проблемою problema, було те, що в серцях своїх ці люди зневажали колись era que, el corazón, Esas personas, algún momento, han своїх наставників, своїх пасторів, тих, хто навчав їм правди. Тому в боротьбі за віру святим. Por por eso en la lucha por la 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 lucha fe que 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 nos es Es dada. Нам є важливо, щоб слухати голос Божий. muy importante escuchar a voz de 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 Dios. Котрий звучить через уста тих, хто вас вас навчає слову Божому. Que habla a través de las personas les les enseñan de la palabra. palabra Коли будуть навчати чогось іншого, а не слово Божого. Cuando enseñen de algo que no sea la palabra de Dios. Ви маєте право не слухати. voice of el derecho de no escuchar. Але коли вас навчають істину, я і кожен із нас nosotros, зобов'язаний бути покірний Господеві. A, a ser, estar, нехай же буде так сьогодні для мене і для кожного з вас, і нехай прославиться Господнє ім'я, і що Німеччина через наш послуг Слову Божому. І щоб віра, котра один раз дана святим, вона була проявлена в нашому житті. Амінь. Амінь.